Так, всім привіт. Буду розпочинати свій показ всяких таких речей, поки у нас тут затишно. Тому що на сонці, і зараз вийде сонце, буде дуже жарко. Тому як є. Дивіться, є ось такий набір. Показую ще раз його. З ящиком, зі всіма прибамбасами. Вага його 19 кг 950 грамів, ну 20 кг, можна так сказати. Ціна за нього 1350 гривень, і він буде ваш. Кому зацікавило, пишіть. Вайбер вказаний, тому як є. Так, дивіться, є ось такі режики, ножики. Ціна 110 гривень за два штуки. Що я для вас ще знайшов? Дивіться, є лучкова пилка. Прикольно, у мене точь-точь така ж сама є для використання пилити, але в мене розведена, а це я не знаю, розведена, не розведена, треба глянути. Ціна за неї 125 гривень. Кого зацікавило, пишіть. Так, є, дивіться, ключ 41, 46, 125 гривень. Є ця річ 25, ця 15, ця 35, 25, 25, 25, 35. Сверло знайшов ось таке гарненьке, ціна 85 гривень, розміри в Viber. Ці два штуки будуть 40 гривень. Цей в нас буде 25, цей в нас буде 180. Соковижималка без ручки. Ну, як є, ручку то не проблема, десь у мене є ще ручка, можна знайти. З ручкою буде чуть-чуть дорожче, але в даний момент 180 гривень. Так, далі йдемо. Є топорець ось такий ціленький, гарний. Вроді би не китайський. А так з виду не зрозумієш. Для колки дров саме он то. Ціна 150 гривень. Два підшипника, ціна 40 гривень, 2 гривні, 2 гривні. Камінець, точити ножі, кому там хочеться. Ціна 45 гривень. Так, далі тринога. Ось така у нас буде 50 гривень. Далі в нас ящик. Швиденько зараз покажу, бо сонце світить, телефон відключиться. Ціна 120 гривень. Далі є така тара з болтами 80. Ця в нас річ буде 120. Ця в нас буде 60.
Далі є домкрат ось такий гарненький, як бачите, в використанні був беюшний. Ціна 800 гривасій. Так, далі є моторчик, ціна 135 гривень. Ця річ не перевірена, але думаю, працює. Вулканізатор, ціна 180 гривень. Ця річ для бджільництва, ціна її 350 гривень. Садок 60 гривень. Колесо. Колесо у нас таке цікаве 30. Далі знайшов карбюратор. Ось такий гарний. К88А. ЗІЛ 130, 131. Повністю в робочому состоянні. Був в плівці, замотаний, все запаковано. Як є. Комплектний, некомплектний не знаю. Не знімав такий ні разу, не використовувався, скоріш всього. Ну, по ньому видно, що він не використовувався. Ціну пропонуйте, будемо домовлятись і будемо відправляти. Так, тепер ховаю. Показую, є шківок 80 на 35, внутрішній 35, трьохручейний. Ціна за нього буде у нас 150 гривень. Є ось такий 140-й, там чуть-чуть більше, внутрішній провтулений на 19, двохручейний, 60 ширина. Ось такий 325 гривень. Далі є лопати, ось такі. Ціна за них, дивіться, ось ця буде в нас 300 гривень. Ось ці у нас будуть по 65 гривень. Ціленькі, гарненькі, використовувати можна. Сйомник для фільтрів, ціна 75 гривень. Шприц у нас буде 100 гривень. Далі йдуть у нас ось такі вила. Кому цікаві. Вила в нас є трьох. Горбаті ось такі. Ціна 80 гривень. Тоді ось цей недовила 60. Ось ці будуть у нас 145. Ржавенькі, але цілі. І ось ці 135. Далі є два колеса алюмінієві. Гарненькі, 140-й, 20 ширина. Внутрішній забув поміряти, скоріш всього 10. Ціна за них буде 250 гривень. Шківок такий 84 ширина, внутрішній 10. Ціна за нього буде у нас 65. Коловорот такий ось буде у нас 75. Цей у нас Чашка, кому там цікаво, на деталі або ще кудись, 50. Так, продовжуємо. Топорець такий ось буде у нас 150 гривень. Ось такий у нас буде 100 гривень. Ручка буде у нас 60, це в нас 20, це в нас 20, це в нас 35, це в нас 45, це в нас 60, 100, 80. Що в нас тут іще? Сапки в нас будуть, дивіться, оця одна і друга будуть за 120 гривень. І вони будуть ваші. Так, редуктор показував, не показував, 120. Щітка одна 45, друга також 45. Ключ ось цей у нас буде гарненький, красивий, блискучий 150. Цей у нас буде 80 на ремонт. Запальничку я показував, не показував, 40. Так, цей у нас поліспас буде у нас, хай буде 80. Що в нас тут іще? Цей у нас буде 50, цей у нас буде 25, ці в нас будуть по 15. Так, цей у нас ролик 70, внутрішній 10, ціна за нього 50. Отвес ось такий 25, цей у нас буде 25, цей у нас буде 20. Гак ось такий для двору, щоб закривати, або ще щось від когось. Ціна 45. Замок ось такий буде 100 гривень. Цей в нас 25, 25, 70. Ці в нас 45, ці в нас 35. Що в нас іще тут є? Для жатки ось така частина 45. Далі йдемо, є ось такі два полотна для пилки, як побачили, як є. Ціна за них 120 гривень. Цей у нас 20 гривень, цей у нас 25, цей у нас 35, 5 гривень, 40. Цей у нас буде 50, якийсь нержавійки, вроді би, не знаю, не пробував. Цей у нас 10. Почистив для вас ключі 22-24, ось така кількість. 19-22, ось така кількість. 19-17, 17-14 і декілька тут якихось 12-14, 10-12, 8-10. Ось за ці всі ключі я хочу 650 гривень. Якщо когось така ціна устраює, можу написати і купити якраз. Далі йдемо, є 25 гривень така ручка накатана. Є два біти для перфоратора, біта і сверло. Ціна 60 гривень.
Та й все. Вроді би все показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалося, або ж хто хоче щось купити, звертаю вашу увагу, що в нас йде повна оплата на карту. Головка на 19-20 гривень. Оплачуйте, воно буде ваше, і будемо домовлятись, будемо відправляти ці всі речі, які ви побачили в відосі. На цьому все. Від вас чекаю лайків, коментарів, підписки, яку ви інколи пропускаєте і не можете натиснути, що підписатись. Тому, будь ласка, якщо вам не тяжко, підписуємось, коментуємо, ділимось, що хотіли би подивитися. Товару дуже багато, товару буде ще надалі з кожним днем все більше і більше. І будемо якраз з вами все це реалізувати, все це показувати. Всім дякую, всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.